Видозміни пагона та його частин. У процесі адаптації рослин до різноманітних умов існування їхні пагони або частини пристосувалися до виконання не лише основних, а й додаткових функцій. Виділяють надземні та підземні видозміни. До надземних належать вуса, вусики, колючки, бульби, соковиті стебла й листки, ловильні апарати. Вуса суниць, хлорофітуму тощо довгі повзучі стебла, що вкорінюються у вузлах листків та дають початок новим рослинам. Вусики огірків, гарбузів і винограду – тонкі пагони. Вусики гороху – видозмінені листки, що обкручуються навколо опори та підтримують стебло у вертикальному положенні. Листки-колючки з'явились у рослин посушливих місцевостей, зокрема кактусів, що дало змогу зменшити випаровування води та захистити рослини від поїдання тваринами. Листки-колючки мають барбарис, робінія, видозміна прилистків, будяки та осот, видозміни кінчиків жилок. Надземні бульби капусти, кольрабі виконують запасаючу функцію. Соковиті м'ясисті стебла й листки, наприклад, у кактусів, алое тощо, утримують велику кількість вологи, завдяки чому рослина здатна вижити в посушливий період. Листки росички комахоїдної рослини перетворилися на ловильні апарати, оскільки вони виділяють клейку речовину, до якої прилипають комахи. Листок згортається, і в утвореній порожнині комаха перетравлюється. Росичка росте в болотяних місцевостях і в такий спосіб поповнює нестачу нітрогеновмісних речовин у своєму раціоні. Так само живиться й непентес. До підземних видозмін пагонів належать кореневище, цибулина і бульба. Кореневище у конвалії, пирію, осоки, аїру зовні дещо нагадує корінь, але не має кореневого чохлика. Цибулина у тюльпана, цибулі, проліска – це вкорочений пагін з видозміненими листками, лусками та вкороченим стеблом, денцем. Бульба у картоплі, топінамбура – потовщена верхівка підземного стебла, у вузлах якої розташовані бруньки, вічка.
Кореневища цибулини й бульби слугують для вегетативного розмноження та є місцем зберігання поживних речовин рослини. Видозмінені пагони відіграють важливу роль у житті людини. Зокрема, ці пагони вживають у їжу, ними вигодовують свійських тварин, використовують для виробництва крохмалю, лікарських засобів та вітамінів, для розмноження рослин тощо.